Добрий день! Сьогодні, п'ятого грудня, в міській раді міста Підгороднього відбудеться громадська вітальня, яка буде присвячена Борису Гуменюку, поету та воїну нашої країни.
Чого ми збираємося? Мабуть, коли один, є глибоке переосмислення того, що відбувається. А коли разом, є ще більше переосмислення. Що відбувається? І що дороге в житті? Я зачитаю вам вірш, який читає завжди сам поет. І називається «Заповіт». Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю, тулимося до неї, ховаємося в ній. Ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно. Ще живі. Завтра вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, жодних хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Цього нам не треба. Це вже не для нас, це для себе.